Невеличке відео порівняння двох акумуляторних міні-пил від компанії Makita, модель DUC сто один і модель DUC сто п'ятдесят. По суті, це одна і та ж сама пила, яка має довжину шини робочу сто міліметрів і сто п'ятдесят міліметрів. Під ось такі акумулятори ел екс ті від півторашки до шести ампер годин. Але от подивіться, навіть візуально, хоча це одна і та ж сама пила, яка відрізняється шиною, просто візуально, вживу на неї дивишся, здається, що ця пилка менша і вужча, і коротша, ніж оця. Тому що, ну, шина вирішує. Ця пилка якась і гармонічніше виглядає, і більш агресивніше. Здається, що вона потужніше, вона така серйозніша, хоча я ж ще раз наголошую, що це абсолютно одна і та ж сама пила. Поміняти шини і проблем не буде. Тому власники цієї пили можуть поставити стоміліметрову шину, отримують DUC сто один, власники DUC сто один можуть поставити шину сто п'ятдесят міліметрів, отримати DUC сто п'ятдесят. Все дуже просто. Оскільки є хороший відеоогляд про розпаковку про ось цю пилу, я не буду дублюватися, я просто хочу показати поближче вам модель DUC сто п'ятдесят. Пилка класна, і якраз, на мою думку, я вже так трошки її покрутив, що власники дванадцятивольтових акумуляторів треба їм було залишити шину десять мілі-, ну, сто міліметрів, десять сантиметрів, а власникам вісімнадцятивольтовки одразу робити ось таку пилу. Реально клас, тому що якщо ось ця пилка, це, скажімо так, варіант для садівника, озеленювача, там щось підрізати, гілочки і так далі, це вже, по суті, універсальна хазяйська пила, тому що, подивіться на довжину шини, ви спокійно можете працювати з деревами, з дровами, з будівельними матеріалами, десь виїхати на природу, підрізати гілку, яка мішає проїхати, чи на багаття нарізати. Тому ця пилка супер універсальна. Хоча, по суті, це одне і те ж саме, але п'ять сантиметрів вони вирішують. Давайте я ще прикладу дві пили поруч. Так, ось я співставляю, вперлася, бачимо, що різниця, ну, вона суттєва, але п'ять сантиметрів. В той же час, ну, ці п'ять сантиметрів вирішують. Як і в житті п'ять сантиметрів багато що вирішує, так і з пилами. Тому мій вибір однозначно за DUC сто п'ятдесят, тому що це більш універсальний варіант на всі випадки життя. Причому, ще дивіться такий класний момент, ми вставляємо акумулятор, вага пилки з шиною ланцюгом один і чотири кілограма, з акумулятором нуль цілих шість десятих кілограма додається, тут два чи там трошечки більше двох кілограм. От, і що я скажу, вона ось лежить на руці, фактично акумулятором вона збалансована, тому ергономіка, вам не треба з нею боротися, там при роботі кудись її нахиляти і так далі. Вона просто у вас фактично лежить ось на долоні, на пальці. В той же час, коли вам треба різати вертикально, те ж саме відбувається за рахунок ось цього корпусу, мало того, що ви при роботі можете натискати рукою і допомагати, вона у вас просто ось вертикально, вона знаходиться, ви з нею не боретесь. От, тому в цьому плані по ергономіці, по розвісовці зроблена ідеально, щось краще знайти, ну, можна скопіювати, але краще, я думаю, не буде. Ручка ідеальна, швидкість ланцюга, потужність.
триста двадцять ват і вісім метрів на секунду начебто небагато, але ж не будемо забувати, що у нас ланцюжок дуже вузенький, нуль триста двадцять п'ять дюймів крок і один і один ширина, дуже вузенький ланцюг. Шина коротенька, ганяти її по шині двигуну не так важко, плюс двигун безщітковий з електронікою, яка підтримує оберти під навантаженням, тому цієї потужності для різки там гілок на півшини, на дві треті шини взагалі вистачає більш ніж. Зрозуміло, що професійні потужні пили акумуляторні будуть робити це швидше, але це міні-пила, тому давайте відштовхуватись від цього і робити ставку на це. Тому от кому хочеться таку міні-пилочку, однозначно рекомендую з шиною сто п'ятдесят міліметрів, вона супер універсальна. Вона вам просто закриє безліч питань по саду, по дому, по будівництву, по виїзду на природу і так далі. Тому однозначно плюс, бо мене це вразило. Здавалось би, ці п'ять сантиметрів шини, але вони просто міняють сприйняття пилки повністю. Зараз ще потестуємо цю пилу, але ну, однозначно вона буде показувати себе з хорошої сторони. Ось тому порівняння ще раз, на жаль, в кадр не дуже поміщається, що пилка, по суті, одна і та ж сама. А, до речі, хто захоче поміняти шину, наприклад, на сто першій моделі, у нас, я вже ознайомився з технічною інформацією, ось три гвинти відкриваєте, знімаєте цю кришечку, корпус розбирати не треба. От там віднімається штифт, можна поміняти оцю, цей захист на захист більш довгий або залишити як є. І шина міняється, як знаєте, ну, дуже просто боковою, <clears throat> боковим зажимом. Натягування ланцюга, оскільки це пило однакові, я просто ще наголошу, бо тут геніально зроблено. Тут у нас система автоматичного натягу ланцюга, тобто вам треба трошечки попустити кришку і затиснути її назад. Далі ланцюг на, на, натягується автоматично. Як це відбувається, я вже розказував в огляді про пилочку ДУК сто один, але ще раз покажу. Ви заправляєте ось цей пальчик, і коли будете вставляти шину, умовно кажучи, ви його будете одягати, давайте поки що ланцюг відкладу. Ось, тобто у нас шина фактично е, максимально подана вперед, для того, щоб легше було заправити ланцюг, але в той же час, коли ви одягли шину і натискаєте, хоп, відбувається, побачили, не? Натискаю, хоп, і натяжка ланцюга. Тобто цей механізм, там є пружинка, яка при натисканні спрацьовує, ось цей механізм поближче, там є пружинка, і при натисканні шини на ось ці ось місця, вусики, хоп, відбувається натяг. Ну, відповідно, тут у нас був відстріл, тому що нема шини ланцюга, нема опору. Якщо б вона була, то у нас просто б ланцюг натягнувся. Він натягнувся так, як йому треба. Тому е, недосвідчені користувачі Для них це взагалі буде ідеально, тому що натяг ланцюга – це важливий момент, контролювати його і так далі. Тут відпустили кришку, затиснули, все, моментально натягнулось. Почистили пилу, поставили шину ланцюг назад, моментально само все натягнулось і працюєте далі. Ось тому в цьому плані зроблено все дуже добре. Зірочка, як і раніше, міняється дуже швидко, можна замінити крок, змінити тип ланцюга. Ось там у нас відбувається змащування ланцюжка, подається олива на отвір в шині, ось сюди, і вже звідси попадає на канал нашої е, шини. Бачок маленький, п'ятдесят п'ять мілілітрів, але пилка ж у нас має коротеньку шину, тому тут автоматичне змащування ланцюга вистачає надовго. От на заряд акумулятора точно вистачить, може і більше. От дуже економна витрата оливи, індикація, ну, якби не індикація, а просто прозорий бак є. Для роботи все як і раніше, скажімо так, запобіжник зняли і крутите. Вона тихенька, легенька, все супер. Захист руки вашої є від гілок, від е, захист від відскоку ланцюга, якщо він, ну, порветься, ну, я думаю, тут не та історія і не та швидкість, щоб він порвався, але все одно виробником зроблено. Плюс на кришці є додатковий металевий болт, який фіксується в паз, і відповідно, якщо ми його вставляємо, то в цьому місці буде ще один додатковий захист від того, щоб ланцюг піймати. Металевого опору немає, там металева частина якась є, але зубчиків немає, тому що, ну, впиратись, впиляти – це не бензопила, це не пила для заготівлі дров, все-таки це інструмент для роботи з гілками. Ось тому, тому опор немає сенсу. Все, збираю пилочку для того, щоб у нас одягнути шину ланцюг і натягнути його правильно, нагадаю, ми оцей зубчик подаємо назад. Відбувається клацання. Після цього у нас нам легко буде заправляти шину ланцюг. Заправили, і тепер для того, щоб відбулося у нас натяжка, просто натискаємо шину на корпус. Хоп, працював натяг. Дивимося, щоб у нас всі зубчики зайшли в шину. Все, натяг у нас відбувається постійно, тому що пружина давить. Після цього залишається лише одягнути бокову кришку, закрутити. Все, пила готова до роботи. Якщо у вас при роботі ланцюг нагріється, розтягнеться чи виникнуть питання, ви просто кришечку відпустили на пару обертів, трошки там, можливо, пошатали і закрутили назад. Все, оце натяг ланцюга в цій пилці реалізований автоматично. Це просто супер, особливо для тих, хто має мало досвіду з пилами. От, або просто тягати з собою викрутку, там щось крутити, натягувати, коли можна так зробити автоматично, це, ну, геніально. Ось тому, якщо вас така пилочка зацікавила, то, будь ласка, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.